Після того, як українські надводні дрони успішно перетворили в металобрухт російський флот, ну, частково флот, е, Зеленський оголошує, що ми будемо збирати на наш флот дронів надводних. Супер! Класно, мені подобається. Але я не розумію одну річ. Чому держава, головний обов'язок якої безпека громадян, на безпеку збирає з людей, а на пропаганду виділяє з бюджету? Чому на флот дронів ми будемо збирати, а на марафон та на телеканал Рада ми виділяємо з бюджету гроші? Чому на безпеку країни ми збираємо, а на премії Нафтогазу ми виділяємо кошти з бюджету? Як так сталося, що держава замість того, щоб вкидати гроші в безпеку, вкидає їх в пропаганду? Може, врешті-решт, давайте ми будемо на премії чиновникам збирати. Ну просто, хто, хто скільки захотів, стільки і скинув. На єдиний марафон ми будемо збирати, а бюджетні кошти ми будемо витрачати на безпеку країни.